Школа триста сім з поглибленим вивченням природничих наук Деснянського району міста Києва. І сьогодні ми розкажемо вам про те, як ми розвиваємо STEM. Потрібно зазначити, що використання STEM-технології та впровадження STEM-освіти в нашому закладі відбувається вже більше ніж п'ять років. Але бажання займатися STEM-освітою системно, підвищувати свій професійний рівень, залучати якомога більше учасників освітнього процесу до проєктної діяльності, розуміючи актуальність цієї теми, призвело до того, що у дві тисячі двадцять третьому році заклад освіти долучився до інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня за темою «Організаційні та науково-методичні умови створення STEM-центрів» у червні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять сьомого років та стали учасниками національного дослідження готовності закладів освіти України до впровадження STEM, STEAM методик і підходів, підтвердивши найвищий рівень сертифікації щодо технологічного оснащення та підготовки фахівців. Заклад освіти отримав номінацію STEM «Перспектива». Працюючи над стратегічним плануванням, говорячи про ті компетентності, що мають бути відпрацьовані, розвинені в учнів під час навчання в школі, ми говоримо окремо і про STEM-компетентність, про ту динамічну систему знань, умінь і навичок, які визначають здатність до інноваційної діяльності, до готовності розв'язувати комплексні задачі, до розвитку критичного мислення і креативності, до розвитку організаційних здібностей, вміння працювати в команді, приймати рішення, ефективно взаємодіяти, вміння домовлятися, проявляти когнітивну гнучкість та емоційний інтелект. В своїй роботі ми керуємось міжнародними класифікаторами, дослідженнями, статтями з приводу застосування STEM-технологій і залучення учнів до впровадження STEM-освіти. На основі цієї інформації та тих рекомендацій, що надані Міністерством освіти і науки України, Інститутом модернізації змісту освіти, ми виділили для себе ті основні пріоритетні напрями, за якими ми працюємо, впроваджуємо STEM. Це інтеграція навчальних предметів, це проєктна діяльність, це формування ключових компетентностей та профорієнтація. Якщо предметно говорити про технології, які ми використовуємо, то можна говорити про дослідно-пізнавальну технологію навчання, коли учні через проєктну діяльність, застосовуючи різні форми індивідуальні, індивідуальної роботи, парної, групової, колективної, Застосовують технології, за якою учні розв'язують проблеми, використовуючи навички дослідження. Таких напрямів роботи в межах цього підходу може бути кілька, саме три. Це структуроване дослідження, де учні працюють за заданим вчителем алгоритмом, коли поставлені проблемні питання, шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми задаються вчителем, а учні лише тільки представляють отримані результати. Або кероване дослідження, де учням представляється, надається проблемне запитання, учні знаходять самі шляхи вирішення і представляють результати дослідження, або відкрите дослідження, де учням надається найбільший, найвищий рівень такої свободи щодо формулювання проблемного запитання щодо шляхів вирішення та представлення кінцевих результатів. Маємо сказати, що за цим підходом нами було вже реалізовано проекти із застосуванням структурованого та керованого дослідження. Працюючи над проєктною діяльністю, ми для себе вже винайшли певний алгоритм, який показав свою доцільність при організації проєктної діяльності. Це необхідні кроки обрати систему управління навчанням, ті предмети, курси і класи, які будуть залучені до організації того чи іншого проєкту. Це перегляд навчальних матеріалів для того, щоб знайти час найзручніший для реалізації того чи іншого проєкту, це складання плану роботи, роботи і е, е, обрання певної спільної платформи зручної для усіх учасників освітнього процесу та обов'язковий акцент на практичному значенні е, тієї чи іншої роботи, того чи іншого проєкту. Неможливим була би ця організація освітньої діяльності і впровадження STEM освіти без того, щоб вчителі не навчалися і весь час не підвищували свій професійний рівень. Ми дуже вдячні нашим освітнім партнерам, які допомагають нам вчитися і здобувати, отримувати практичні знання, отримувати практичну допомогу. Це благодійний фонд, Фонд освітніх ініціатив, це навчальний центр STEM Train, це Український державний університет імені Михайла Драгоманова, з яким протягом року було організовано конференцію щодо впровадження STEM освіти, та навчально-тренінговий центр STEM освіти Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, де вчителі під час навчання наприкінці року змогли відразу реалізувати один для одного таку вже канву для подальшої реалізації проєктів в новому навчальному році. Це кілька STEM проєктів, гарбузові перегони, гарбузовий квест, де в центрі буде ця Предмет дослідження гарбуз, який буде, його дослідження буде інтегровано за допомогою предметів гуманітарного циклу та природничо-математичних предметів цього циклу. Також це предмет, це проєкт «Дерево» та проєкт «Корабель». Дуже цікаві проєкти, і ми сподіваємося, що учням буде також цікаво із ними попрацювати. Потрібно сказати, що ми розвиваємо STEM і, звичайно, що маємо вже практичні здобутки з учнями. Учні восьмого класу на урок, під час уроків інформатики створили проєкт STEM «Забаганка чи потреба», дуже актуальна тематика. Під час створення цього проєкту вони розглядали, що означає сам термін, які його складові і яка практична значущість використання STEM-технології під час освітнього процесу. Дуже цікаво було спостерігати і бачити погляд учнів на актуальну проблему, над якою працюють і педагоги в свою чергу. Також учні брали участь у STEM-турнірі у рамках фестивалю STEM «Весна», де мали можливість розв'язувати логічні і наукові задачі з інженерії, використовуючи логіку, застосовуючи креативність, критичне мислення. Це був дуже цікавий досвід для учнів восьмих-дев'ятих класів. Також протягом року було реалізовано екологічний STEM-проєкт, який об'єднав предмети географії, екологія, технології та інформатика, який називався «Дослідження повітря в місті Києва», і команди учнів сьомих-восьмих класів досліджували або повітря в усьому місті, або обирали певні райони і на загальному захисті презентували свої здобутки та практичні рекомендації щодо покращення якості повітря у місті Києві. Ще одним цікавим проєктом став літературно-географічний STEM-проєкт, який об'єднав географію, зарубіжну літературу, технології та інформатику. Своїми здобутками ми мали можливість уже поділитися і під час конференції Асоціації керівників закладів освіти «Відродження гімназії України», де поділилися своїм практичним досвідом, своїми знаннями, обмінялися досвідом із колегами закладів освіти України і могли вже представити свої здобутки не лише тільки в впровадженні STEM або STEAM освіти, але й STREAM освіти також. Це дало, такі зустрічі дали нам натхнення, розуміння, що ми рухаємося в, в правильному напрямі і що ми обов'язково будемо і надалі розвивати STEM. Дякую за увагу.